Один із найбільш популярних запитів сьогодні – це є чоловічий багатофункціональний зимовий одяг. Ми маємо від бренду Crane всього 130 гривень за одиничку. У лоті буде представлено різних 13 одиниць одягу, різного кольору, різного цільового призначення, тому що є куртки, а є шорти з секретом. Зараз я все розкажу вам детальніше. І за 13 одиниць 1690 гривень загальна вартість. Розміри представлені від 48 до 54, більш детальніше я пропишу під відео. І зараз я вам показую. Є в нас варіанти курточок, ось таку біленьку я вам показувала, так? Ще ми маємо сюди ж ось такі шорти біленькі. І розказую, який секрет <laughs> несуть за собою такі шорти. Вони дуже легко знімаються. Тобто, дивіться, з обох сторін маємо зіп-застібку, що дозволяє швидко їх знімати. Для чого ось такі шорти? Для скітуру, для того, щоб кататися на лижах, на сноуборді, вдягаються спеціальні лосини під низ, да, наприклад, термобілизна та сама, і людина собі йде покоряти вершини. Дуже легкий, при тому всьому теплий, теплий одяг. Маємо шортики біленькі, ось такі чорненькі з зеленими застібками, і маємо ось такі темно-сині з яскравими помаранчевими зіп-застібками. Ці варіанти маємо з світловідбиваючими елементами. Курточки у нас є біленька, є ось така сіро-блакитна з темно-синім. Як бачимо, вони у нас, ці курточки, йдуть не такі товсті дуті, да, але це якраз запрограмовано для того і спроєктовано, щоб людина була максимально мобільна і при тому всьому в теплі. Ось такі кишеньки, маємо капюшончик. На ручках будуть у нас отвори для пальчику, відповідно, так як робиться на лижному одязі. І є ще ось такий варіант курточки молочна з чорним. Якщо там, наприклад, дуже великий мороз, то зверху потрібна буде, наприклад, жилетка. Для того, щоб замовити ось такий лот, звичайно, звертайтеся до наших менеджерів. Я прописую під описом, в описі даного відео всі деталі з приводу розмірів і залишаю контакти нашого відділу продажів.